Вітаю! Минулого разу ми з вами дізналися про основну властивість первісної та розв'язали кілька прикладів, що ілюструють її застосування. Сьогодні пропоную вам докладніше розглянути цю властивість, довести її та проаналізувати ще деякі задачі, пов'язані з нею. Отже, теорема формулюється так. Якщо функція g від x є первісною функцією f від x на проміжку і, то функція g від x плюс c, де c довільна стала, також є первісною функцією f від x на проміжку і. І друга частина теореми. Будь-яку первісну функцію f від x на проміжку і можна подати у вигляді g від x плюс c, де c деяка стала. Давайте доведемо її. Розпочнемо з першої частини. Нехай g від x є первісною функцією f від x на проміжку і. Потрібно довести, що функція g від x плюс c, де c довільна стала, також є первісною функцією f від x на проміжку і. Для того, щоб це перевірити, потрібно обґрунтувати, що похідна від функції g від x плюс c рівна функції f від x. Справді, згідно з властивостями похідної, маємо, що похідна від g від x плюс c рівна сумі похідна від g від x плюс похідна від c. Але похідна від g від x рівна f від x, бо g є первісною для f. При цьому похідна від константи дорівнює нулю. Тому справді маємо f від x. Ця рівність справедлива для усіх x з проміжку і. Тепер доведемо другу частину теореми. Нехай g від x є первісною функцією f від x на проміжку і. І нехай g1 від x ще деяка первісна для функції f від x на проміжку і. Розглянемо їхню різницю g1 від x мінус g від x. Для довільного x з проміжку і маємо похідна від цієї різниці згідно з властивостями похідної рівна похідній від g1 мінус похідна від g. Але g та g1 – це первісні функції f. Отже, їх похідні дорівнюють f.
А тому різниця g1' мінус g' дорівнює 0. Але якщо похідна функції на інтервалі дорівнює 0, то ця функція є константою. Тобто g1 від x мінус g від x дорівнює деякій сталій. Позначимо її c. Тобто g1 від x дорівнює g від x плюс c, що й треба було довести. Теорема доведена. Тепер дослідимо, як ця стала c впливає на графік первісної. Уявімо собі графік функції g, що є первісною f. Згідно з основною властивістю первісної, усі інші первісні можна отримати, додавши до функції g деяку константу. Як при цьому зміниться графік? Як ми пам'ятаємо, додавання числа до всієї функції призводить до паралельного перенесення графіку вгору або донизу на c одиниць. Отже, графіки усіх інших первісних можна отримати паралельним перенесенням графіка довільної первісної вгору або униз на деяке число. Зокрема, якщо зафіксувати на площині довільну точку А, абсциса якої належить області визначення функції, то паралельно пересуваючи графік первісної вгору або вниз, можна отримати криву, що проходить через точку А. Іншими словами, для довільної точки А завжди існує первісна, графік якої проходить через А. Розв'яжемо ще одну задачу. Знайти первісну функції 1 на х, що проходить через точку А з координатами 1, 2. Оскільки похідна від натурального логарифму рівна 1 на х на проміжку від 0 до нескінченності, то функція натуральний логарифм є первісною функцією 1 на х на цьому проміжку. Тому загальний вигляд первісної функції 1 на х на зазначеному проміжку – це натуральний логарифм від х плюс константа. Оскільки первісна має проходити через точку А, то координати цієї точки мають задовольняти рівняння y дорівнює логарифм х плюс c. Тобто 2 дорівнює натуральному логарифму від одиниці плюс c. Оскільки логарифм від одиниці рівний нулю, то маємо c дорівнює 2. Отже, відповідь y дорівнює натуральний логарифм х плюс 2.
Сьогодні ми з вами довели основну властивість первісної та дослідили, як розміщені графіки первісних на координатній площині. Уже починаючи з наступного уроку, ми перейдемо безпосередньо до обчислення первісних. Оскільки операція інтегрування дуже пов'язана з операцією диференціювання, то перед тим, як переглянути наступний урок, раджу вам повторити табличку похідних. І не забудьте виконати тестові завдання. До зустрічі!